Орест Павлович, я перепрошую, тут є і голови районних рад, адміністрації, силові як завжди на сесії.
Крім цього, тому дозвольте мені сказати пару слів з цього приводу. Шановні колеги, ви добре знаєте, що я виступав в аудиторіях там на 20-30 тисяч, і я один.
Сергій Петрович, забезпечте, щоб народному депутату України дали слово.
А це не сесія, Орест Павлович. Був би кворум, була б сесія, я би забезпечував.
Дякую. Шановні колеги, годину назад міська демократична комісія ТВК оголосила головою міста представника ВО «Свободи» Надала Сергія Віталійовича. Я хотів би його привітати і сказати: шановний Сергій Віталійович, від імені депутата двох скликань Муца Ореста Павловича, від імені партії регіонів, яку я маю честь очолювати, від імені депутатського корпусу, який представлений в обласній раді і в міській раді буде представлений, ми вас вітаємо щиро. Бажаємо, щоб ви працювали на благо нашого міста, щоб ви з честю відстоювали кожного тернополянина і щоб ви знали, що народний депутат Муц і кожен, хто проголосував за партію регіонів, буде визнавати нашого мера Надала, тому що